Якщо ти не знаєш, як працювати зі структурою та таймфреймами, ти просто не знаєш, як торгувати. Немає значення, чи ти дейтрейдер, скальпер чи свінгтрейдер. Якщо ти не можеш правильно проаналізувати напрямок структури та зробити top-down аналіз графіка, ти не можеш трейдити. І немає значення, який ти тип трейдера. Якщо ти хочеш стати трейдером-снайпером, який постійно перемагає на ринках і стає прибутковим, ти маєш вміти правильно робити top-down аналіз ринку, щоб бачити, що ринок робить на різних таймфреймах. Тепер, перш ніж ти перетворишся на ботаніка чи експерта тільки по одному єдиному таймфрейму, я хочу, щоб ти усвідомив: не існує лише одного таймфрейму для успіху. Ти маєш вміти керувати кількома різними таймфреймами одночасно. Давай почнемо з самого початку, аби навіть якщо ти повний новачок, ти міг розуміти, що та як робити. Починаємо з розбору, що таке структура. І перший приклад — це лонгова структура. Другий приклад — це шортова структура. І давай позначимо це зверху. По чому саме ми визначаємо структуру? Дивись, лонгова структура в нас формує вищі мінімуми та вищі максимуми. Шортова структура формує нижчі максимуми та нижчі мінімуми. На графіку у нас будуть формуватися структурні точки. У випадку з лонговою структурою наші структурні точки будуть ось ці нижчі мінімуми. У випадку зі шортовою структурою структурними точками будуть нижчі максимуми. І давай розберемося, коли ж структура переходить з лонговою у шортову. Коли ми знаємо, де наші структурні точки, то якщо ціна перетнула структурну точку та зафіксувалася нижче, це буде рахуватися зломом та переходом у іншу сторону. Тобто ось тут у нас формується злом лонгової структури. Аналогічно зі шортовою структурою. Якщо ціна сходила вище та закріпилася вище нашої структурної точки, останньої, яка зародила даний лой, у нас формується злом шортової структури. Злом – це перше, що свідчить нам про можливу зміну тренду, але повноцінним підтвердженням буде формування босу. Це означає, що у нас сформувалося як мінімум два вищих мінімума та два вищих максимума. Ось таким чином. Тобто ціна закріпилася вище попереднього максимума і підтвердила лонгову структуру. Це є повноцінне підтвердження зміни тренду. Аналогічно з лонговою структурою, бос у нас сформувався ось тут. Вітаю, ти вже знаєш більше, аніж 50% трейдерів. Ти вже розрізняєш, у якому напрямку хоче рухатися ринок. Тож тепер можемо плавно переходити до top-down аналізу. Перш за все, йдеться про конкретні таймфрейми, які використовуються для top-down аналізу. Існують сотні різних таймфреймів. Одна хвилина, одна секунда, 5 хвилин, 15 хвилин, 30 хвилин, Принаймні ті, які я використовую, ти бачиш позначеними зірочками. Але ти можеш створити навіть власні кастомні таймфрейми, хоча для мене це не має сенсу і здається безглуздим. Можна також спуститися до секундних таймфреймів, але це теж абсолютно безглуздо. Ці таймфрейми використовуються однаково для всіх валютних пар, і неважливо, чи це GBP USD, євро-долар, GBP JPY, чи будь-яка інша, чи взагалі криптовалюта. Той самий top-down аналіз застосовується до будь-якої пари, товару, ф'ючерсу, до всього, бо це просто складається з одного і того ж самого процесу. Найпростіша аналогія: якщо ти відвозиш машину в сервіс для заміни масла, її завжди перевіряють за тим самим протоколом. Скільки масла, наскільки воно старе, скільки потрібно долити, який тип масла, не має значення, це Rolls-Royce чи Honda Civic, процедура однакова. Те саме і тут. Ти маєш пройти стандартну перевірку таймфреймів, щоб зрозуміти, чи варто заходити в угоду. Коли ти починаєш з тижневого таймфрейму, ти побачиш щось подібне до цього. Дуже великі рухи, ти не бачиш багато відкатів, не бачиш великої кількості дрібних рухів, це просто виглядає як один великий блок руху. Найпростіший приклад, який я тобі можу показати, це активний рух. Давай я скопіюю структуру на тижневому графіку. Скопіювавши останню структуру ринку, це більше виглядає як один великий рух. Дуже легко впізнати, неважко зрозуміти, що тут відбувається. Отже, ти можеш чітко побачити, що ринок рухався з шортового в лонговий. Ринок повністю розвернувся ось тут, сформувавши вищі мінімуми та вищі максимуми. І ще раніше намалював злом структури, перейшовши у лонгову. І завдяки top-down аналізу ми розуміємо, що на тижневому графіку наша структура лонгова. Коли ми робимо top-down аналіз, ми буквально просто зумимо на ту саму ділянку, яку ми вже бачили. Цей самий рух, який ми визначали на тижневому графіку, ми розглядаємо детальніше на денному. Ми просто наближаємо і бачимо більше деталей. Тож ми зробили верхню частину аналізу на тижневому графіку і переходимо на денний. І бачимо, що в цьому русі є багато внутрішньої структури. Давай почнемо звідси, я просто промальовую кожну структурну точку. Ми можемо побачити, чому top-down аналіз є важливим. Якби ми дивилися лише на денному таймфреймі, ми б побачили дуже багато зайвого шуму. То вверх, то вниз, то вверх, то вниз, купу зайвої структури. Але дивлячись на тижневий графік, ми бачимо чітке розуміння того, куди рухається основна маса ринку. І це критично важливо, бо ти можеш зосередитися на тому, що має значення. Незалежно від того, чи хочеш ти взяти денний трейд, чи свінг трейд, чи просто скальп. З правильним підтвердженням top-down аналізу ти можеш зробити трохи всього. Що ж, на денному графіку ми чітко бачимо, що наша структура шортова. Давайте це позначимо. На тижневому графіку ми бачимо, що наша структура лонгова, але на дейлі наша структура шортова. Ринок спочатку створював вищі мінімуми та вищі максимуми, але ось тут він пробив попередній вищий мінімум, і тепер наша структура шортова. І це має сенс, бо на тижневому графіку такий рух може бути просто глибоким відкатом, корекція, щоб рости далі.
Обидва таймфрейми йдуть у тому самому напрямку, але один дає корекцію, щоб інший міг продовжити глобальний рух вверх. Тож ми продовжуємо наш top-down аналіз і переходимо на 4-годинний таймфрейм. Ми беремо той самий рух з daily графіка і переносимо його. Тобто ми зумимо ще глибше та бачимо ще більше структури. Давайте почнемо з цієї точки, тут багато структури. Варто слідкувати за кожною структурною точкою. Може здаватися хаотично, але якщо віддалити, то бачимо, що це структура daily, яку ми щойно з вами розглядали. На 4-годинному таймфреймі структура шортова. І ми отримуємо два таймфрейми проти одного. 4-годинний та daily вказує в шорт, а тижневий вказує в лонг. Це вже дає більше сенсу продавати, аніж купувати. На цих трьох таймфреймах ми визначили контекст, напрямок, куди ми хочемо працювати. В даній ситуації на зниження. Але ми продовжуємо наш top-down аналіз. Тобто перша частина — це тижневий графік, денний та 4-годинний. Ось ці таймфрейми ми використовуємо для визначення контексту. І друга частина — це вже одногодинний таймфрейм, 30 хвилинний, 15 хвилинний і так далі, в залежності, на якому таймфрейму ви торгуєте. Тут ми шукаємо точку входу. І саме тут багато трейдерів роблять помилки. Розробивши верхню частину top-down аналізу, вони одразу заходять в угоду, не завершивши повноцінний top-down аналіз. Але перед тим, як натиснути "купити чи продати", потрібно переконатися, що і нижчі таймфрейми підтверджують тренд. Отже, зараз у нас є два таймфрейми, які говорять, що ринок шортовий. Тож ми хочемо лише продавати, бо вхід проти тренду, проти контексту — це високий ризик. Я думаю, що всі ви вже здогадались, або ж зараз у вас відбудеться ага-момент. Якщо ми хочемо продавати, тобто контекст шортовий, то ми шукаємо ведмежу структуру на молодших таймфреймах. Top-down аналіз триває далі, але тепер для точки входу. Уявимо, що ти торгуєш то саме євро ГБП. І на 4-годинному таймфреймі в тебе чіткий шортовий рух. Переходиш на 30-хвилинний таймфрейм і бачимо тут ще більше структури. Вищі мінімуми, вищі максимуми. Чітка структура в лонг. Ринок виглядає лонговим. Але ти хочеш продавати, пам'ятаєш? Отже, ось тут, доки ринок лонговий, ми не заходимо. Ми не можемо продавати, якщо ця структура ще не поламалась. Це і є той момент, де багато трейдерів втрачають гроші. Вони заходять надто рано. Ринок ще не розвернувся, і ти або сидиш у збитку, або у повному мінусі. Але дочекавшися злому структурної точки, ось тут ми готові продавати і бачимо, як ринок продовжує падіння. Як тільки 30-хвилинний таймфрейм стає шортовим, пробиває останній вищий мінімум, ось тоді ти заходиш у позицію, і твій трейд повністю узгоджений з ринком. Структура зверху каже на зниження, і структура, де ти входиш, також каже на зниження.
Це дає реальну перевагу. Це як ніби ринок показує тобі свою карту, і ти кажеш: "О, ти хочеш падати, тоді я з тобою". Ти не вгадуєш, ти чекаєш підтвердження. Тут потрібно проявити мистецтво терпіння, і коли ти почнеш чекати саме таких моментів, твій вінрейт різко виросте. Я гарантую тобі, що, дотримуючись цих простих правил, твій вінрейт виросте на 25-30%. А якщо твій вінрейт вже 40, то ти можеш спокійно дойти до 70-75%, а це вже неймовірна статистика для торгівлі. У нашому телеграм-каналі разом з командою ми кожен день розбираємо ситуації та розкладаємо їх по top-down аналізу. У нас усе безкоштовно, тож приєднуйся за посиланням під цим відео та торгуй разом з нами. Дякую, що додивився до кінця. Якщо хочеш ще таких відео, то тисни лайк та підписку. Пиши коментар, що ти думаєш, а я буду готувати наступне відео для тебе. Тож побачимось у наступному відео. Гарного відпочинку!